Три десятки полотен склали ювілейну експозицію музею. Всі ці скарби десятиліттями зберігають у фондах, деякі взагалі виставили вперше.
Решили вот, ну, как бы позволить себе показать вот такие красивые, эффектные вещи. Может быть, даже мы отошли от какой-то такой строгой хронологии, а вот показать те вещи, которые всегда нравятся зрителям и которые мы просто не можем показать.
Це перш за все величезні картини, які просто неможливо розмістити на скромних територіях музею. У виставковій залі, де зазвичай стіни увішані кількома десятками полотен, ледь розташувалось п'ять шедеврів Котарбинського і Свідомського. Не вражає такими масштабами, проте цікаві для цінителів мистецтва два чудові портрети пензля Пелегріні. Перед вами штабс-ротмістр Ізюмського гусарського полку Іван Ханенко і його дружина Катерина, дід і бабуся Богдана Ханенка, засновника музею західного мистецтва. Ніколи в постійній експозиції не були представлені ікони Богородиця Тихвінська та Спас Яри Ока, датовані шістнадцятим століттям.
Очень-очень долгие годы находились в реставрации. И это высочайшие образцы древнерусской живописи, иконописи, которые находятся в нашей коллекции.
Автори багатьох полотен залишаються невідомими, незважаючи на постійні дослідження науковців. Хоча буває навпаки. Роками вважали, що «Давид перед Саулом» робота Репіна, згодом авторства приписували Миколі Ге, але зрештою, хто її створив, насправді встановити так і не вдалося. Натомість Амуру і Психеї пощастило більше. До кінця вісімдесятих років біля неї висів напис «Невідомий художник». Виявилось, це пензель талановитого кріпака Тулова. В історії чи не кожного твору є свої приховані таємниці. Це й вабить відвідувачів храму мистецтв.
По крайней мере, музей сохраняет за собой, наверное, то главное предназначение сегодняшнего дня. Это некий духовный якорь, который э, зацепился в вечности, он незыблем, и человек, который приходит сюда, он может окунуться в ту атмосферу, где все настоящее и ничто не меняется.
дванадцятого листопада Музей російського мистецтва відзначатиме свій дев'яностолітній ювілей в оточенні полотен, які незаслужено роками не бачать світла. З-поміж них твори видатних митців Айвазовського, Мещерякова, Г. Маковського. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».